Вас вітає Мрічко Василина Іванівна, вчитель трудового навчання, технологій, образотворчого мистецтва, педагог-організатор за сумісництвом ліцею номер 12 імені Івана Франка Івано-Франківської міської ради, в якому я розпочала та продовжую свою педагогічну діяльність. Здобувала освіту у місті Івано-Франківську, закінчивши Державний вищий навчальний заклад Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника за спеціальністю дизайнер одягу, вчитель мистецьких дисциплін та художньої культури у 2019 році та образотворче мистецтво у 2020 році. Проблемне питання, над яким я працюю – розвиток учнів технологічних та мистецьких знань і вмінь під час виконання творчих проєктів. За 6 років роботи в закладі отримала 15 відзнак обласного, міського та шкільного рівнів. Результатом моєї роботи є досягнення учнів, які брали участь в олімпіадах, міських, обласних та всеукраїнських мистецьких конкурсах, де неодноразово посідали призові місця. Найбільшим злетом у моїй ще відносно короткій професійній діяльності є те, що я стала лауреаткою першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2025» в номінації «Технології трудове навчання» в Івано-Франківській області. Моє головне завдання як педагога – навчити учнів мислити по-новому, реалізувати свої можливості, які в свою чергу спонукають до творчості та самореалізації. На мою думку, використання творчих проєктів дозволяє досягти цієї мети. У своїй роботі я особливу увагу приділяю практичному застосуванню знань. Акцент я роблю на міжпредметних зв'язках, поєднуючи трудове навчання, мистецтво, математику, креслення та природничі науки. Учні отримують комплексний погляд на світ та можливість створювати унікальні проєкти. На заняттях із трудового навчання та технологій здобувачі освіти виготовляють різні вироби з дерева, металу та інших матеріалів, що допомагає їм зрозуміти принцип конструювання, механіки та дизайну. В образотворчому мистецтві я акцентую увагу в застосуванні різноманітних технік малювання, декоративно-прикладного мистецтва, що сприяє розвитку дрібної моторики, естетичного смаку та креативного мислення учнів. Як педагог-організатор я активно працюю над створенням творчого, безпечного освітнього середовища в ліцеї. Здобувачів освіти залучаю до організації тематичних фотозон, творчих майстер-класів, виставок, благодійних ярмарків та виготовлення окопних свічок. Створюю творчі проєкти для участі команд ліцею в національно-патріотичних конкурсах. Незважаючи на мій невеликий педагогічний досвід у сфері освіти, він заслуговує на особливу увагу, так як допомагає учням здобувати необхідні навички та сприяє їхньому всебічному розвитку. Завдяки інтеграції нових методів навчання я готую молодь до майбутніх викликів, допомагаючи їм стати успішними та самодостатніми особистостями.
Мої ідеї та задуми завжди народжуються в атмосфері, яка спонукає до креативності, формує особистість в умовах сучасного суспільства. Мої цілі як педагога в нашому ліцеї – це розвиток сучасної школи, яка відповідає викликам майбутнього.